Цьогорічне храмове свято Пресвятої Богородиці в славному мистецькому селі Яворові, що на Косівщині, було особливим. Напередодні було встановлено меморіальну дошку Юрієві Карпанюку в музеї садибі митця, а на свято після богослужіння в храмі Пресвятої Тройці урочисто відкрили пам'ятник Юрієві Шкрібляку в самому центрі Яворова.
Встановлення пам'ятних дошок чи пам'ятних знаків – це традиція нашої культури. Тому що ми знаємо, що навіть пам'ятні події, навіть трагічні події відзначалися певними знаками, фігурами, хрестами. І це надзвичайно потрібно для того, щоб історична пам'ять зберігалася.
Юрія Шкрібляка завдяки надзвичайному таланту ще при житті вважали класиком гуцульського різьблення. Його різьблені шедеври, що експонувалися на численних міжнародних вітчизняних виставках та відзначалися найвищими нагородами, знаходяться у найпрестижніших музеях України та світу. Тож і не дивно, що 190-річчя майстра на Прикарпатті відзначили на високому рівні.
Я сподіваюся, що дійсно ці роковини не просто черговою датою в українському мистецькому календарі чи в календарі культурно-мистецьких дат, але це буде тільки поштовхом до того, що потрібно ще глибше досліджувати історію нашого краю, історію як давнього мистецтва, так і сучасного, тому що вони однозначно між собою взаємопов'язані. Ну і сам висновок напрошується, що потрібно, будуючи перспективу розвитку української національної культури на традиціях нашого краю, брати до уваги ті золоті скарби, які нам залишили великі митці нашого краю, зокрема Юрій Шкрібляк.
Відтак усі, хто проїжджатиме через Яворів, буде зустрічати своїм вдумливим поглядом Юрій Шкрібляк. Більш як двохметровий постамент з погруддям майстра розташувався перед сільською радою. Виготовляли погруддя у столиці, але попри це митцям вдалося передати риси характеру відомого різьбяра, роботи якого не перестають дивувати сучасників, а його творчий доробок до сьогодні слугує великою школою для молодого покоління майстрів.